Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Кажу чоловіку: "Милий, я тобі послана з небес". А він, знаєте що? Жалко, що ППО не спрацювало.
Дурна жінка тримає чоловіка за горло, розумна жінка ж тримає чоловіка за руку. А мудра жінка тримає в руці бокальчик і насолоджується життям.
Давай, Даша. Вставай тут, тут. Чого? Встань, встань. Підійди. Постав руку сюди. З подружками тебе сфоткаю.
Про секс під час повітряної тривоги. Я не дам до відбою.
Так, випадок у банку. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, бо кредит погасився.
Кожна жінка із нічого може робити три речі: салат, прическу і трагедію. Це правда.
В нашій сім'ї є одне важливе правило: якщо одному партнеру потрібні обійми та увага, то другий завжди знайде час, щоб їх надати. Але я це правило ігнорую.
Юра, будь ласка, купи мені велику пачку Skittles і маленьку баночку Кока-Коли.
Каже чоловік до мене, я би хотів, каже, з тобою старість зустріти. Кажу, старість не обіцяю, но посивієш ти дуже скоро.
Ловимо лайфхак, дівчатки. Якщо у вас гості вже на порозі, а у вас в холодильнику тільки ковбаса, сир і помідори, робимо ось так. Добрий день, добрий день. Ідіть у сраку.
За справу беруться ясновидиця Олена Курилова та переможниця 15-го сезону битви екстрасенсів таролог Яна Пасенкова.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Я не права. Вибач. Ні. Вибач, я не права. Ні. Вибач, я не права. Я не права. Так, все, погнали.
Ну що?
Ти вибачитись не хочеш?
Чоловік пристає до жінки, вона каже: мені не можна, завтра до гінеколога йду. Чоловік образився, повернувся до стіни. Через якийсь час назад повертається, каже: а до стоматолога не маєш ти?
Знов хлопки у Керчі в саках, в саках у туристів плавки. Вже не так в Криму душевно, знов не там курило, певно. Кримський міст стоїть в заторах, плачуть баби руські з горя, з моря мчать, не віддихнувши, це бавовна революція.
Ти не можеш її обігнати?
Я не можу обігнати, тут не можна.
Ти на приколі?
Тут подвійна сплошна, тут не можна обганяти.
Та тако легенько вбік та й обігнав.
Ну, в тебе права є?
Нема.
Ну, у мене є. Вір мені, тут не можна обганяти.
На Гуцульщині люди не кажуть: "Та ні, це неможливо, ти несеш повну нісенітницю, та це абсурд". Гуцули кажуть: "А я".
Хто пісюн в горілку макав?
Я.
Хто робив слоніка пісюном, коли лежав на спині? Хто з нас ригав в центрі Дніпра?
Я. Я різноманіття.
В будівництві ніхто не вітається "добрий день". В будівництві є універсальне вітання "дай Боже". Я коли перший раз прийшов в будівельну сферу, я дивлюсь, там всі "дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже". Я думаю, я в церкві просто якийсь, я знаю. У нас в церкві священник такий непобожний, як хіба після таци там. Я думав, що це завершальна фраза, от "дай Боже", це вітання. Насправді ні, її просто ніхто не договорює. Повна фраза має бути "дай Боже, мені іншу роботу".
Знаєш, скільки лити?
Ні, ну воно мене, блядь, воно мене хоче вивезти, воно мене хоче. Ти думаєш, що я 28 років кошу траву, блядь. І ти хочеш що я курва не знаю, кілько бензину розбавляти?
Я тебе питаюсь, цікавлюся.
Ти мене не питай, бо я ті зараз, ось ваша Женю. Будеш біля гінки сидів манку їв нахуй. Я тобі
На автостраді йому гаплик, у нас більше потужності.
Ключ! Де ключ? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув? Стій!
Чуєш, ма, я зараз переодінусь і тебе наберу, добре?
Пробачте, діти, за дзвінки. Уже дорослі, вже невчасно. Коли задзвонять вам батьки, знайдіть хвилинку, це ж не важко. Як будуть діти, час прийде, вам вдасться все це зрозуміти. Прошу, не зліться на дзвінки. У вас також же будуть діти.
Ех, Ваня, Ваня, лежиш, відпочиваєш, лисого ганяєш, а робота почекає. Ваня горенька не знає.
У мене мама віруюча жінка, і в нас в квартирі є іконостас, стоять образи, ікони, і вона постійно там молиться, і ми всі до цього звикли. Але якось раз я працював з дому і випадково почув, що вона там говорить, проходив повз кімнату і чую такі слова: «Господи, пошли йому розуму, най він вже перестане гратись в той комп'ютер, най знайде собі роботу, най знайде собі дівчину». Я думав, далі буде, най з'їде від нас і забуде, що ми є вже. Ні, слава Богу, ні. І я думав, це разова акція, але через декілька днів я знов працюю з дому, знов чую, що там щось копошиться, слухаю, і так само, товариство, хай знайде собі роботу, хай знайде собі дівчину. Я вже не втримав це, привідкрив двері і такий, хай знайде ще шипучку. Мама така, що? Кажу, дивіться, ну були такі цукерки шипучка, дуже добрі, я їх дуже любив. Ніде не годен знайти. Ніде не годен знайти. А ви там з ним в кентах, може би він підказав, що, де шукати, де дивитися.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
І тебе щарувала червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода.